Давайте все вище сказане трошки підсумуємо. Коротенько. Інколи треба зрозуміти програму. І не завжди очевидно, дивлячись на код, як вона виконується. Тут допомагає або фантазія, або їй краще не довіряти і користуватися інструментарієм IntelliJ або Android Studio. Перше, зазвичай користуються дебагом, тому що це швиденько. Крім того, дебаг має функціонал evaluate expression, setValue, можна впливати на виконання програми, не перезапускаючи її. Досліджувати, експериментувати, дьоргати різні функції, тому подібне з допомогою evaluate expression і тому подібне. Це корисно, це взагалі це все дебаг. Він працює в IntelliJ IDE з Kotlin простим і в Android Studio. Також є з допомогою println і logd можна в програму вписувати логи, і ви будете бачити, не зупиняючи програму в реальному часі, поки вона виконується, що відбувається в ній. Ключова відмінність дебагу і логування в тому, що дебаг зупиняє виконання програми, ви ніби отримуєте зліпок і можете дивитися, яка змінна чому дорівнює. А логування показує стан програми в реальному часі, поки код виконується. Разом з тим, коли досліджуєте код, рекомендую по ходу, дослідили код, дайте декларативні імена змінним і функціям. Або напишіть якийсь свій коментар. Тут відбувається то-то. І так далі. А якщо бачите от величезний, багато функціоналу напханого в один рядок, так звану колбасу, розділяйте ковбасу на дрібні шматки. Це допоможе вам краще і читати код, і дебажити його проміжні стани. Супер! Тепер вам легше буде вчити програмування. Бувайте! Побачимося в наступних.